Христос Воскрес! Шановні брати і сестри, вітаю вас з великим і радісним святом Пасхи Христової, Воскресіння Христа із мертвих. Це свято завжди оточене радістю, ликує небо і земля, радіють люди, бо в цьому факті, що Христос воскрес із мертвих, заключається наша віра і надія на наше пасхальне торжество на небі. Але для цього потрібно, щоб ми свою віру показували своїм життям. Тоді радість наша удвоїться. Я зичу всім вам від Воскресшого Христа доброго здоров'я, радості і вічного спасіння. Христос воскрес! Воістину воскрес!